Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас в роботі KIA SORENTO на перетяжки сидінь в екошкіру Алькантару та вставки в картах. Вже є готові вставки в картах. Ось так це діло виглядає. Ось карта розібрана. Одна вставка, вон друга вставка дороблюється. Та тут у нас на затяжки вже є готові сидіння пошиті. Ось так воно це все діло затягується. Розібраний диван частина. Все відновлюється для того, щоб затяжка була гарною. Тут у нас крояться підголовники з такої червоної екошкіри. Ось лежать заготовки. І ось так виглядає збирання готового виробу.